Він дзвонив і казав, що дуже багато ранених, дуже багато загиблих. І для нього це було, як він не показував цього, він не видавав, ну, чуть було по голосу, що йому морально важко.
І Сергій, як командир, розвів людей по постах, там, по тому. А сам пішов по тій стежиці продивитися, і в цей час танк почав обстрілювати прямою наводкою. Він народився в селі Бірки Зіньківського району Полтавської області.
Школу тут він ходив?
Школу закінчив тут. Потім у училищі у Веприку вчився.
Він дуже був такий, знаєте, веселим, задорним. Такий, не сидів він дуже на одному місці, він завжди десь то на рибалку кудись поїде, то в спортзалі він завжди займався. Ну, такий непосидючий він.
Бо він, якщо пообіцяв чи щось там зробити, то завжди зробить, поможе, всім помагав кому. Не той. У нас тут сусідка, ось бабка жила. І він зимою, оце як сніг, то він снігом засипало, він встає і починає сніг чистити від бабки от тієї і аж на низ туди до асфальту прочищає, щоб усі ходили.
Ага. Що, розсада?
Як я буду з вами розчитувати?
Та як, ніяк. Не потрібно. Що посадили?
Ой, спасибо тобі, дай хоч пожать руку. Руки холодні, замерз. Ти з сміни?
А? Ні, я не з зміни. Що, до помідори?
Ну да.
Красиво. Ну да.
Мене просто
Та чого, нормально.
Ну це нормально.
Так, нормально.
В той час, коли ми жили разом, то здебільшого це ми ходили і на річку, і ходили, і в футбола грали. Ну, більш такий активний у нас був відпочинок, проводили якось так разом час. Всіх собак, яких він тільки міг знайти по вулиці, завжди додому тягнув. Не міг пройти, щоб не покормити або не погладити.
І в нас в сусідньому селі Загрунівка День села було. І змагання всякі, гирі піднімали. І в них там чемпіон був, ну, дядько такий дебелий. І він туди поїхав велосипедом. А тоді мені розказували, що, ну, на роботі в мене робить з Загрунівки. Каже, вийшов якийсь хлопчина худенький.
Взяв ту гирю і, ну, як іграшкою. Побив і того чемпіона рекорд, і ще підіймав і підіймав її. Дуже спокійний, з юмором і відповідальний такий він.
Поначалу, як він малий ще був, він казав, що в Суворовське він хотів іти. Але потім, ну, підріс, одучився в школі, там пішов в училище навчатися. І тільки сповнилось 18 років, він сказав: "Я йду в армію". Я як узнала, що він тільки підписує контракт, я була, ну, скажу чесно, проти. Проти і дуже проти, бо це дуже рано, 18 років. Я йому казала, що йди спочатку отучись, получи якусь освіту, а потім вже думай про військо. Ну, він якось от рішив так, і ніхто не міг його зупинити.
Сказав, у нього дядько його в АТО був, і я в АТО був. Він каже, і батько був, і дядько, і я піду.
Він як тільки підписав контракт, він загорівся дуже так. А потім прийшов такий, може, з год, може, десь отак от прийшов, і він казав, що в інкасатори він хотів, інкасатори або в пожежники, в МЧС він хотів. Він якось згорів такий, не міг, щоб посидіти на місці. Він завжди десь шукав якісь свої приключення, десь комусь там щось допомогти, щось кудись поїхати. То він казав, що то хотів інкасатором бути. Були, як почалася війна в перші дні, то він дзвонив і прощався. Він дзвонив і казав, що дуже багато ранених, дуже багато загиблих. І для нього це було, як він не показував цього, він не видавав, ну, чуть було по голосу, що йому морально важко. Він дуже переживав за нас, щоб ніде нічого з нами не сталося.
Чи приїздив він сюди?
Як війна почалась, раз. Як застала війна, вони ж були в учебці і воювали тим підрозділом, який там був. А потім переводили ж по своїх підрозділах. І ото як його переводили, він приїхав на 2 дня додому. Ото він Останній раз був вдома.
Коли в нього була можливість, він дзвонив. Там по відеосвязі, він, ну, це дуже рідко він телефонував, ну, були такі періоди. Так, по телефону телефонував, переписувалися. Ну, це було не дуже часто.
І зараз виїжджаємо опять на діло, блядь, і я вже, блядь, по-перше, заїбався, по-друге, блядь, просто є такі завдання, що типу, дуже багато людей не вертається.
А чи пам'ятаєте ви вашу з ним останню розмову, останні слова, які ви казали та він вам казав?
Так, його виписали з госпіталя, він лежав у Краматорську після контузії очередної. Його виписали і повинні були приїхати забрати його хлопці. <clears throat> Я в нього кожного разу запитувала, чи не спишуть його, так як багато вже контузій було і все. Він каже, ні, мене не спишуть, хіба, каже, як не буде руки або ноги, і то, каже, навряд ли. І його приїхали, забрали хлопці, його повинні були відпустити додому у відпустку. Але його підрозділ відправляли на завдання. Йому кажуть, що ти можеш поїхати, а тоді ж приїдеш. Він каже, ні, я з хлопцями схожу на завдання і потім я поїду додому. Ну, як виявилося, це сталося його останнє завдання. І він перед тим, як їхати на завдання, він позвонив і сказав, що мене не буде на зв'язку днів 5. Я, каже, тільки вийду, зразу перезвоню або напишу, я обов'язково обізвуся. Так. І більше він тоді не вийшов на зв'язок.
Короче, сейчас будем выезжать на діло. І, блядь, короче, туди, куди я казав. І там зв'язку ж немає. Я, короче, дуже довго не буду виходити на зв'язок. І баті передай, що зараз все хорошо, типу. Зараз будемо на бехі, на всякі хуйні виїжджати. За особовим складом, нахуй. І, короче, якось так. Будемо вже працювати.
Я був у Зінькові, у справах їздив. І мені подзвонили з воєнкомата. Ні, голова селищної ради подзвонив, щоб я підійшов у воєнкомат. Я зайшов у воєнкомат і там мені похоронку дали.
А які у вас були перші думки в той момент?
Що це не мій.
4 серпня Сережка повинен був вийти на зв'язок уже. І десь годину 10 до мене зателефонував батько і сказав, що Сергія вже немає. Я не повірила. Кажу, це якась помилка. Ну, не може бути. Батько каже, що дали вже довідку на руки, що він загинув. Навіть як батько вже їздив на впізнання, то все одно не вірилося. Не вірилося, бо я б могла уявити, ну, щоб він любо де був. Будь-де, ну, що ти загинув.
Ну, вони тут у Зінькові зараз живе побратим його. Він <clears throat> був там під час загибелі Сергія.
А від чого він загинув?
Від обстрілу. Якраз був обстріл, вони зайняли посадку, і там стежечка була, що одна стежечка і кругом помінірована. Міни кругом. І Сергій, як командир, розвів людей по постах, там, по тому. А сам пішов по тій стежиці продивитися, і в цей час танк почав обстрілювати прямою наводкою.
Якщо б у вас була можливість зараз з ним поспілкуватися, що б ви йому сказали?
Що все буде добре.
Що нам його не вистачає. Нам не вистачає його, його посмішки, його підтримки. Що ми дуже сильно його дуже любимо. Любимо і сумуємо.
Спокійний, надійний. Ну, опора була.